Нарешті це сталося. Павло Вовк, суддя, який роками керував українським суддівським болотом, нарешті відправлений у відставку. Ця людина десятиліттями ухвалювала шкідливі рішення, уникала відповідальності та глузувала з антикорупційних органів. І ось він офіційно безробітній. Суддівський трон Вовка завалився, і це не може не радувати. Що сталося? Вища рада правосуддя звільнила Павла Вовка за істотний дисциплінарний проступок. Іншими словами, за те, що він перетворив окружний адмінсуд Києва на приватну лавочку з продажу рішень. Вовк роками тримав у руках ключові політичні рішення країни. Через його суд проходили справи, які змінювали економіку, медицину, вибори. Потрібно було скасувати реформу чи заблокувати роботу якогось органу? Ласкаво просимо в ОАСК, де, за даними НАБУ, справедливість коштувала трохи дорожче за нерухомість у центрі Києва. Вовк був справжнім корупційним хижаком не лише у судовій системі, а й у політиці. Він мав тісні зв'язки з Андрієм Портновим, колишнім заступником голови адміністрації президента Януковича, який після Майдану втік до Росії. Його рішення неодноразово викликали скандали. Він незаконно відсторонив від посади тодішню міністерку охорони здоров'я Уляну Супрун, заблокував судову реформу, а також ухвалював рішення, вигідні Ігорю Коломойському, зокрема щодо Приватбанку. Це був суддя, який працював не на державу, а на тих, хто вмів домовлятися. Таку владу гнилий суддя отримав за рахунок нашої судової системи та її особливостей. Саме окружний адміністративний суд Києва вирішував долю всіх рішень центральної влади. Будь-яку постанову Кабміну, указ президента чи рішення міністерств можна було оскаржити саме тут. І знаєте чому? Банально через адреси міністерств, уряду, ну або інших установ. Вони всі у центральному окрузі. І саме тому Вовк зробив цей суд центром торгівлі політичними рішеннями. Через ОАСК скасовували націоналізацію Приватбанку, блокували реформи та навіть намагалися відсторонити міністрів. Це був не суд, а бізнес-проєкт, де вирок залежав від того, хто більше заплатить або кому це вигідно. Вовк не судив, він продавав правильні рішення.